Добрий день, мої малята! Вітаю вас на занятті з математики. Жила собі фігура. Ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися, як її звати. Та вирушила у подорож. Іде фігура стежкою і бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив нашу фігуру круг та й питає. Ти хто? Не знаю. Але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати? І вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявинці будиночки стоять, а біля них галасують фігури, не можуть розібратися, хто де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Давайте і ми так вчинимо, як зробили круг і невідома фігура. Доберемо для кожної фігури будиночок. Яка фігура зможе увійти у двері будиночка, та й буде там жити. Замочки в будиночках однакової форми чи різної? Які фігури відчинять круглий замочок? Так, це круги. Полічимо кути у лівого замочка. 1, 2, 3. Всього три кути – це трикутник. Погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути? Так. Скільки їх?
Три. Отже, як вона називається? Правильно, трикутник. Ось і радіє невідома фігура, адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи його не забуде. Трикутник. Раз, два, час вставати. Будемо відпочивати. Пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата. Щоб спочили ручки-ніжки, потанцюємо ще трішки. Всі веселі? От чудово! А тепер до праці знову. Діти, до нашого знайомого трикутника прийшли гості. Погляньте на них. Це круги і трикутники. Кого більше? Трикутників. Кого менше? Кругів. Чи однакові круги? Так. А трикутники різні за розміром і кольором. Скільки кругів? Два. А скільки трикутників? Чотири. А зараз подивіться на предмети трикутної форми. Це скибка кавуна, ялинка, шапка, морозиво, піраміда та дорожній знак. А зараз назвемо предмети круглої форми. Сонце, кавун, апельсин, гудзик, наша планета, м'яч. Молодці, малята! Ви добре позаймались. До зустрічі!